Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні п'яте грудня, і це тисяча шістнадцята доба мужньої боротьби України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на oboz ua, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Тим більше, що ситуація по основним напрямкам а, загострюється. Росіяни намагаються дотискати а, ті чи інші ділянки, які вони бачать пріоритетними до кінця цього року. Починаємо, звісно ж, з Кураховського напрямку, як і завжди за останній час. І на Кураховському напрямку російські окупаційні війська мали деякі просування по річці Сухі Яли. Безпосередньо вони мали просування і в районі самого населеного пункту села Сухі Яли. Це а, значно ускладнює ситуацію. Чому? Це ускладнює ситуацію, тому що Сили оборони України, які мають відповідні рубежі е, по Сухим Ялам, і це зараз Романівка, Ганівка, Успенівка, Константинопольська і Сухі Яли, вони між собою пов'язані логістикою. І Сухі Яли, які знаходяться а, по південному берегу від а, одноіменної а, річки, а, вони є важливими у а, комунікації між Константинопольським та і е, фактично може бути перерізано цю комунікацію від Константинопольського на Зеленівку, як варіант, наприклад. Е, з іншого боку, Сухі Яли у випадку, якщо перейдуть під контроль е, російських окупантів, вони не тільки дають можливість перерізати від Константинопольського е, логістику, а й, відповідно, е, розширити зону контроля і удару по Константинопольському вже з західної частини, північно-західної. І, звісно ж, це е, рух на Зеленівку. Тому для російських окупантів є пріоритетним на сьогодні е, зайняти саме цю ділянку, окрім того, що вони намагаються кишеню, південну кишеню від Курахова е, закрити якомога швидше. Особливо тиснуть на Константинопольське, знову ж таки, щоб мати можливість в даному випадку перерізати логістику та перехрестя в районі Успенівки. До Успенівки прорватися їм досить важко, особливо заважає зараз цьому питанні Трудове, через яке вони так і не можуть ніяк прорватися і повністю вийти на логістику для закриття питання з е, саме південною е, кишенею від е, Курахова. Отже, ситуація тут загострюється.
А з іншого боку, в районі Старі Терни, це вже на північ від самого Курахова, Сили оборони України продовжують стримувати тиск російських окупантів, і за останню добу якихось критичних змін тут не відбулося. Сонцівка продовжує тримати оборону, з Вознесенки у російських окупантів не відбувається е, якихось значних просувань за південніше за Вознесенку. Це сіра зона, постійні бойові дії. В районі Старих Тернів у росіян не було про останній, за останній час просування, і відповідно а, загроза для Ен п'ятнадцять зберігається на тому ж самому рівні, що і раніше. В самому Курахово російські окупаційні війська продовжують розширювати свою зону контролю, намагаючись відштовхуватись від східної частини самого міста. А при цьому вони намагаються зараз закріплятися в багатоповерховій житловій забудові. Вони просуваються, ну, по-перше, маючи для себе як базис фактично східну частину міста, вони намагаються просуватися по напрямкам до багатоповерхівок, і саме тут для них є важливий момент по закріпленню для а, більш інтенсивного і, я б сказав би так, вирішального удару вже по промисловій зоні, де зараз Сили оборони України продовжують тримати е, оборону, і, в принципі, промислова зона для російських окупантів в будь-якому місті вона завжди е, викликала багато проблем. Е, досить проблематична для них зона проведення бойових дій. Окрім всього іншого, продовжуються бойові дії в районі Великої Новосілки, і росіяни зараз намагаються максимально підготувати умови для вирішального удару по самій Великій Новосілці. Але окрім того, які вони мали здобутки за останній час, я маю на увазі в першу чергу їх вихід на східні, південно-східні околиці Великої Новосілки, і зараз загрозу окупації Нового Комара і фактичного тиску на Велику Новосілку ще й з півночі, не кажучи вже про північно-східний ще напрямок, окрім всього іншого, вони тиснуть з півдня. Вони намагаються через Старомайорське, через Урожайне вийти на Макарівку та Благодатне. В них постійно зараз відбуваються піхотні накати, вони використовують велику кількість людського ресурсу і намагаються усілякими методами захопити зону контроля на південь від Великої Новосілки. У зв'язку з тим, що їм вкрай потрібно мати ще й південний напрямок удару на Велику Новосілку і відповідно перерізання ще й логістики, про яку я розповідав, і від Великої Новосілки в Запорізьку область. Тому ситуація тут а, значно загострюється, і а, росіяни готуються до нового року, до більш, початку більш інтенсивних наступальних дій, відповідно, або взяти Велику Новосілку в охоплення як мінімум по трьом напрямкам, або розпочати вже безпосередньо формат міських боїв в самому місті, закріпившись на околицях на сході та південно-східній частині самого міста. Як я раніше і розповідав, сама по собі Велика Новосілка, вона дуже незручна для окупантів для проведення наступальних дій, тому що саме річки Кашеглач та Шайтанка, вони і, а окрім всього іншого, з півдня ще й Мокрі Яли, всі ці річки, вони доповнюють одна одну в питаннях саме природних перешкод і покращують можливості оборони від російських окупантів. Я не знаю, як там сформовано щодо о, логістики, до трас, як там о, буде триматися оборона, але по трасам хочу зауважити, що це прямі, які є в зоні прямого пострілу. Тому як там воно спрямовано буде, інше питання. Але основні рубежі все ж таки їх треба розглядати а, по річкам, саме по річкам і а, по логістиці. Основні лінії оборони і основні можливості утримання російських окупантів як дуже швид... для, від дуже швидких а, проривів саме знаходяться по а, цим а, водним артеріям. Але все ж таки через Золоту Ниву у росіян є вихід між річками Кашеглач та Шайтанка безпосередньо південно-східну частину міста. Тобто тут, я б сказав би так, це достатньо загрозлива локація, яка дозволяє росіянам прориватися на околиці самого міста, закріплятися там і розвивати відповідні дії. У той час, як по іншим напрямкам вони будуть більш гальмуватися. Як Сили оборони України зупинять росіян в Великій Новосілці, які будуть результати цих, цих дій, побачимо вже дуже скоро, тому що, знову ж таки, повторюю, для росіян це є пріоритетним зараз тиснути на Велику Новосілку. Повертаємось до питання лівобережної Херсонщини, про яку, ну, фактично досить тривалий час не було чутно в етерах і в інформаційному просторі. По лівому берегу річки Дніпро і лівобережної Херсонщини ми можемо зараз спостерігати погіршення, погіршення погодних умов. Погіршення погодних умов призводить до того, що росіяни отримують можливості більш непомітно, користуючись туманами, наприклад, проводити рейдові дії в районі Херсонських островів. Згідно з тією інформацією, яка зараз з'являється в відкритих джерелах, вони готують, ну, досить великий річковий а, флот а, з великою кількістю а, човнів. Відповідно, вони будуть намагатися а, провести а, висадку десанту з використанням саме цієї компоненти по правому берегу а, Херсонщини. Говорити про те, що правобережна Херсонщина, вона не знаходиться під наглядом, ну, звісно, це не має сенсу, це не так. Саме ті сили та засоби, які зараз сконцентровані в Херсонщині, вони, попере... вони дуже добре знають про наміри супротивника, попереджені про нього, а той, хто попереджений, ну, він озброєний. В принципі, я не бачу якоїсь великої перспективи, великої десантної операції російських окупантів. Вони дійсно зможуть спробувати висадити десант. Вони навіть зможуть на деякий час закріпитися на правому березі, цілком можливо, в залежності від тієї локації, де саме це буде відбуватися. Але шансів утриматись там в них майже не буде, вони будуть знищені. І, в принципі, весь цей перформанс, який може відбутися, а він буде відбуватися, скоріш за все, для того, щоб вразити Дональда Трампа, щоб а, він побачив, що Росія може собі дозволити якісь там десантні операції на риболовецьких а, якихось а, байдарках. А, отже, а, основна мета – це а, хаотизація, це посіяти паніку, це вразити Дональда Трампа, посіяти, посіяти паніку серед українського споживача інформації Дональда Трампа, щоб він ще раз впевнився у тому, що його мирний план, в якому фактично інтересів США немає, інтересів України немає, вони відсутні, є тільки інтереси Росії якимось дивним чином, що цей план, він єдиний вірний, тільки його треба використовувати. Отже, в принципі, саме на це росіяни будуть намагатися робити ставку, якщо все ж таки підуть на цю суїцидальну місію, тому що фактично ця суїцидальна місія, вона завершиться, ну, скажу так, вона може бути більшою, аніж по лівому берегу річки Оскіл, але результат буде той самий. Вони всі будуть знищені. По річці Оскіл, нагадаю, відбувся процес зачистки Новомлинського, і, відповідно, зачищено одну з локацій, де росіянам вдалося висадити свій десант. Окрім цього, хотів би ще раз е, нагадати, що в Сирії відбуваються дуже цікаві події за останній час, і е, там сили е, повстанців, вони, ну, скажімо так, доволі так непогано розширили зону контролю. Я вже нагадую, що це більш ніж вісім тисяч квадратних кілометрів території. Територія продовжує розширюватись, але зараз а, сирійська, а, сирійські повстанці, вони вперлись в Хаму. Хама – це не таке просте місто, як Алеппо а, по захопленню, і на це піде деякий все ж таки час, але все ж таки це буде найближчим часом реалізована сама ця операція, я в цьому більш ніж впевнений. Але цікавіше інше. Справа у тому, що напередодні е, саме сирійські повстанці е, взяли під свій е, контроль е, такий населений пункт, як Уалата Мадік. Е, саме цей населений пункт, він знаходиться, увага, в тридцяти п'яти кілометрах від бази Хмеймім. Якщо о, хтось ще не знає, то база Хмеймім – це основна о, авіаційна база російських так званих повітряно-космічних сил а, в Сирії. Саме там розміщується їх тактична авіація. І тому, ну, в принципі, це тридцять п'ять кілометрів, це якщо а, по прямій від а, самої а, точки ведення бойових дій, боєзіткнення станом на зараз. Майже тридцять п'ять кілометрів по прямій. Але, ну, звісно ж, це не просто місцевість з прямою дорогою, ні. А це якраз, якраз гірська місцевість, досить складна, непроста. Але якщо найближчим часом сирійські повстанці візьмуть під свій контроль одну з висот саме по цій місцевості, то робота російської тактичної авіації, ну, я впевнений, ускладниться. Ускладниться як в повітрі, так і на землі. Чому як в повітрі, так і на землі? Ну, тому що у, у саме повстанців сирійських буде можливість краще збивати російські Су тридцять чотири, і не тільки Су тридцять чотири, і іншу авіацію, яка вилітає на виконання бойових задач. А з використанням, звісно ж, протиповітряних елементів як переносного типу, так і стаціонарного.
Бо все ж таки у повстанців за останній час багато з'явилось З Р К. Там і З Р К Стрела десять є, і З Р К Бук М один з'явився. Ну, не знаю щодо З Р К Панцир С один, чи зможуть вони його використовувати. Тут питання таке собі. Але, в принципі, а, і навіть П З Р К в них є в наявності. Тому дуже, дуже цікаво буде подивитися, чи не впаде найближчим часом десь в гірській місцевості від бази Хмеймім один з російських літачків. А, і є ще інший момент. А, недаремно я звернув увагу про а, тридцять п'ять кілометрів. Справа у тому, що в гірській місцевості, якщо контролювати найближчим часом, вони візьмуть під контроль а, одну з а, висот, то це фактично а, розміщення на цій висоті відповідно а, засобів ураження артилерії, реактивних систем залпового вогню, наприклад. І ними можна обстрілювати саме базу Хмеймім. Тому, я думаю, для Росії найближчим часом а, не буде вже ця авіабаза безпечним місцем, хоча вони і мають захист а, гірської гряди, але тим не менш, а, воно не дає повної безпеки для авіації. Росія починає втрачати все більше і більше а, в Сирії. До того ж, а, хочу нагадати, що а, майже напередодні а, російські окупаційні війська в Сирії втратили ну, дуже-дуже для себе а, важливий а, радіолокаційну станцію «Подльот». Було втрачено саме а, радіолокаційну станцію, яка є рідкісною а, навіть серед росіян, яка використовується системами С чотириста. Це для них а, був один з перших таких випадків, коли настільки рідкісна, дороговартісна е, система потрапляє е, як трофей у руки антагоністів. Ну, що тут поробиш? Не кажучи вже про ту кількість танків та іншої техніки, які зараз сирійські повстанці е, взяли як трофеї. Непоганий показник. Отже, друзі, це Сирія, а ми маємо е, свою проблематику. Хоча сирійські події, вони будуть впливати на нашу проблематику безпосередньо, особливо в питаннях репутаційних втрат Російської Федерації. Але це буде трохи пізніше. Зараз для нас головне – це оборона, і ми продовжуємо закінчувати цей рік саме використовуючи стратегію оборонного типу. Змінювати її найближчим часом не будемо, як і загальну концепцію, але підвищувати показники знищення російських окупантів – так, все буде відбуватися. Я не здивуюсь, що в грудні е, цьому, цього року, наприкінці цього року, останній місяць, він також продемонструє дуже багато цікавих е, показників щодо втрат російських окупантів.
А на сьогодні це все. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете поставити цьому відео лайк, підписатися, натиснути дзвоника. А все це для підняття відео в рейтинзі україномовного YouTube сегменту. І не забувайте, що в коментарях ви можете не тільки а, поділитися своїми думками щодо моїх думок, погоджуєтесь ви з ними чи ні, а окрім всього іншого і задати мені питання. На десять найцікавіших запитань я відповідаю традиційно кожної суботи. І цієї суботи також на oboz точка ua я буду на них відповідати. Ще раз дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!